Нам необхідно, тому що нашим рідним необхідна демобілізація. Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам!
Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Термінів служби! Вимагаємо термінів служби! Вимагаємо термінів служби!
Нашим захисникам наразі необхідна реабілітація і відновлення сил, що неможливо зробити. Реабілітацію захисникам!
Реабілітацію захисникам! Реабілітацію захисникам! Реабілітацію захисникам!
В найжахливіші часи. Вони дали нам найнеобхідніше, найголовніше, вони дали нам час. І тепер ми маємо захистити їх так само, як вони захищали нас. Бо за перемогу відповідальні всі! Відповідальні всі! За перемогу відповідальні всі!
За перемогу
Демобілізацію захисникам!
Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам!
Граничних, розумних термінів служби, які здатні витримати люди. Тому що нашим захисникам необхідний відпочинок. Демобілізацію захисникам!
Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Справедливість захисникам! Справедливість захисникам! Справедливість захисникам! Справедливість захисникам! Справедливість час інших! Настав час інших! Настав час інших! Настав час інших!
Захисникам!
Життя захисникам! Життя захисникам! Життя захисникам! Життя захисникам! Життя захисникам! Життя захисникам! Життя! Рівні права для всіх! Рівні права для всіх! Рівні права для всіх! Не залізні! Військові не залізні! Військові не залізні! Військові! Військові не залізні! Військові не залізні! Військові не залізні! Не залізні! Військові не залізні! Військові не залізні!
Дівчатка кожного.
Ваша, ваші вимоги, ви вірите, що вони будуть? Ми віримо і думаємо, що таки будуть, тому що, окрім пікетів, ми писали на Це вже шостий всеукраїнський пікет, на який виходить родини військовослужбовців за встановлення граничних термінів служби та демобілізації.
Ані воля, ще нам, браття українці, усміхне вороженьки, як роса на сонці, запануй свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам!
Це не, це не соромно стояти тут, тому що ми тут за наших рідних. Ви розумієте, що окрім нас ніхто насправді не розуміє, як це. Як це, коли ти два роки живеш, наче у якоїсь, в якомусь страшному фільмі, кінця якого просто немає. Але кінець буде. І наші рідні обов'язково повернуться додому, до кожного з нас. І у дітей знову будуть батьки, у дружин чоловіки, у матерів і дітей буде батько. Нашим захисникам за два роки необхідна реабілітація, необхідне відновлення, необхідний відпочинок. Вони віддали за нашу свободу, незалежність, за нашу країну, за цей день. Усе. І ми тут, щоб ще раз нагадати людям про справедливість, тому що люди про неї забули. А справедливість – це розумні граничні терміни служби. Вимагаємо термінів служби! І от уже два роки, майже два роки, вони в окопах, очі в очі з ворогом, захищають наші з вами дні. Сьогодні мова йде про наших рідних. Це так. Але, можливо, завтра мова буде йти про чихось інших рідних. Ми з вами, українці, єдиний народ, єдина нація, ви це пам'ятаєте? Так давайте будемо єдиним народом і єдиною нацією. І допоможемо нашим захисникам вибороти справедливість, повернути додому батьків, чоловіків, матерей, дружин. Вимагаємо термінів служби! Бо знати граничні терміни своєї служби, знати, що у служби є завершення, це справедливо. Це про життя, це про надію, це про мотивацію.
Про повернення додому. Військові не каліки!